І наступний у нас доповідає Євген Вершинін з доповіддю, що потрібно чи що не потрібно робити проектному менеджеру. Дуже часто частка не сприймається, тому я думаю, що це буде доповідь і про те, що потрібно, і про те, що не потрібно. Євген, прошу.
Так, дякую. Всім привіт! Мене звати Євген. Сьогодні ми поговоримо про те, що не потрібно робити project менеджеру, в яких мітингах чи які дії йому бажано не робити. Тому що ми всі розмовляємо про те, що він повинен робити, про one-to-one мітинги, про зустрічі, про все далі, далі, вперед, вперед, вперед. А от треба не забувати про якісь моменти, про які він не повинен робити, не повинен втручатися в якісь процеси. Тому в Україні в нас більшість project менеджерів, керівників, вони всі прийшли з IT, з розробників. Тобто в нас нема такої школи керівників проєктів, які вони знають тільки керівник проєкту. От він Master of Business Administration, MBA, наприклад, там, чи ще хтось. У нас обично програміст, він досяг якихось результатів і йому запропонували посаду project менеджера або team lead, наприклад. Тому ми сьогодні і поговоримо про ті моменти, які бажано не робити майбутньому минулому розробнику в ролі project менеджера. Згадаємо про управління. І сьогодні я буду більше якраз говорити про управління і вміння не заважати, ніж про ефективне керівництво. Тому це основна з таких ідей, яка дозволить керівнику не заважати своїм працівникам і в той самий час працівникам дозволить розширити свої можливості, показати, на що вони здатні, і зробити те, що потрібно. Як завжди, кожен керівник хоче досягнути цілі проекту, зробити його успішним, виконати всі поставлені задачі в срок, в кошти. Для цього він повинен створити всі умови для команди, щоб вона, по суті, це виконала. Бо основна, хто робить це, хто створює проект, розробляє, це команда. Команда розробників, команда QA, команда Project Owner, визначення задач і т.д. і т.п. Тому два основних обов'язки керівника – це надати Команді проявити себе. Тобто кожен член команди має показати свої навики, показати на те, що він вміє, мати можливість реалізувати всі свої знання, а також забезпечити та створити умови використання усіх можливих технічних практик. Ми всі знаємо про технічні практики XP програмінга і всі інші, що можна тільки придумати. Тому це основні такі дві задачі і обов'язки керівника проєктів на проєкті. Зараз ми пройдемося по тим пунктам, які я хочу сьогодні винести, про те, що якраз що він не повинен робити. Тому що це про те, що ми інколи забуваємо або інколи думаємо, що ми розумніші, ніж вся команда, і ми намагаємося їм допомогти. Ми вважаємо, о, я розумний такий, я допоможу, скажу, як це зробити. Подумайте перед цим, як це зробити. Можливо, ви навпаки це тільки зашкодите. Перший з пунктів – не виконуйте чужу роль. Не виконуйте чужу роль на проєкті, не виконуйте роль розробника, роль тестувальника, роль людини бізнес-аналітика, який спілкується з клієнтом, визначає задачі. Ці ролі назначені спеціально людям, членам команди, які працюють у вас. Дайте їм можливість реалізувати себе, дайте їм можливість виконувати свою задачу, свою роботу. Як тільки ви почнете втручатися в їх роботу, це одразу ж отримуєте демотивованого працівника і працівника, який вважає, що ви його недооцінюєте. Тому завжди пам'ятайте про це, і навіть коли це дуже необхідно виконати чужу роль, подумайте 2, 2, 3, 7 разів, чи це на даний момент дуже необхідно. Якщо, наприклад, да, сервер лежить і всі відпустки чи вихідні, да, напевно, і ви знаєте, ви бачите, що сервер лежить, да, напевно, тоді варто виконати роль розробника чи якогось реліз-менеджера, чи ще когось, і профіксити проблему, чи підняти просто сервер, зайти в SSH чи подзвонити в службу підтримки, алло, народ, підніміть сервер. Тоді варто. Але якщо це звичайна ситуація і ви знаєте, що на даний момент в офісі є людина, яка може це зробити за вас, ну, не за вас, а це її обов'язок. Не робіть цього. Ліпше підійдіть до цій людині і скажіть, я знаю, там є проблема, можеш глянути. Чи щось в такому роді. Це, в принципі, частково і делегація обов'язків, питань, проблем, задач. Наступна це не спілкуйтесь з замовником самостійно, тому що ви обмежуєте людей в інформації, пропускаєте інформацію через себе, особисто, а не даєте доступ до інформації всім. Інформацію, яку ви отримаєте від клієнта особисто і передасте команді, вона вже буде перекручена, не повністю відповідати тій інформації, яка сказана була клієнтом. Це буває не завжди так, буває і по-іншому. Але ліпше, щоб команда була разом з вами на зустрічі, щоб команда відчувала, що вона має доступ до клієнта, має доступ до першого джерела інформації і має можливість задати питання, визначити, знати відповіді на цікаві питання чи проблеми, які зараз на даний момент на проєкті. Тому не робіть такого, і буде всім тільки користь. Команда зможе отримати дуже гарний опит, крім того, що попередній докладчик розказував, що буде мати можливість вдосконалювати англійську мову, чути її, буде мати можливість розмовляти з клієнтом напряму і визначати ті питання, про які ви навіть не задумувалися. Але у розробника вони, наприклад, вже там пару тижнів крутяться в голові. І він вам не сказав, і нікому не сказав, а це проблема. Тому це дуже-дуже позитивний момент. Наступне не вивчайте технічні деталі. Керівнику проєктів особливо не потрібні технічні деталі, як реалізована якась технологія, чи мова програмування, чи та технологія, яку ми використовуємо, наприклад, база даних, система реплікації бази даних і яким чином ми налаштовуємо цю реплікацію, які файли ми конфігуруємо. Проєкт-менеджер не повинен вникати в ці питання, тому що це знову виконання чужої ролі, і це займає дуже великий час, тобто не дає проєкт-менеджеру займатися якимись іншими проблемами, які більш насущні для нього. Як на цій картинці сказано, проєкт-менеджер — це намальовано, це ота пташка, яка літає над морем. Вона старається бачити все і всіх, але тільки в загальних картинках. Про кораблі вона не бачить рибок, яка там внизу біля дна виконують якісь задачі. Але вона бачить всю картину і зможе їм допомогти зорієнтуватися, куди рибкам плисти і де знаходяться, ну, наприклад, як тут сказано, скарби, бо зверху їх ліпше видно.
Тому про це теж не треба про це теж треба задумуватися і не забувати про деталі, які вам не потрібні. Не забивайте голову собі, в принципі, бо немає смислу. Можливо, вони вам знадобляться, але зараз ви project manager, зараз ви не девелопер. І навряд чи далі, можливо, ви вернетесь на development, але це вже зовсім буде інший development. Наступне. Не приймайте участі у технічних зустрічах. Дайте можливість вашій команді, техлідам, тімлідам і всім іншим, кому це потрібно, приймати участь на цих зустрічах. Ви можете їх організовувати, ви можете прийти на них і сказати: "Добрий день, ми всі зібралися, дякую, що всі зібралися. Ця зустріч є дуже важливою для проекту, ця зустріч є необхідною для проекту". Сказати, що ось вам агенда, чи от що ми будемо обсуждати на цій зустрічі. Сказати, ось наші техліди, ось наші розробники, і давайте попрацюємо плідно. Вони займають багато часу. Це я маю на увазі рев'ю коду, пошук багів, дискусія технічних рішень чи ще щось. Дайте можливість команді визначити ці всі питання для себе, обсудити їх між собою і не відчувати вашого тиску. Тому що ви, можливо, це не підозрюєте, але сама посада project менеджера дає, не для всіх, звісно, але дає якийсь певний тиск і деякий, можливо, дискомфорт під час зустрічей, технічних зустрічей. Команда може вважати, що ви недостатньо кваліфікований працівник, щоб бути, наприклад, на цій зустрічі навіть. Тому і може ця зустріч разом з вами бути неплідною зовсім. Через одне присутність вашу на цій зустрічі. Це, напевно, останній не. Ні, передостанній. Ще один не. Не оцінюйте задачі самостійно. Оцінка задачі має виконуватися розробниками. Тому що навіть не розробниками, навіть всією командою. Я помиляюся. Вся команда має оцінювати задачу, тому що команді її виконувати. Команда відповідає повністю за виконання задачі в срок і в повному обсязі. Тому і вони мають ставити оцінки. Про оцінки ми вже сьогодні розмовляли. Оцінювати задачі можна по-різному. В принципі, зараз використовуються різні різні методології. Я думаю, про них ми не будемо сьогодні розмовляти. Але основна задача – дайте можливість команді відчувати, що вони вирішують, скільки часу потрібно на цю задачу, і вони беруть на себе відповідальність, що вони мають завершити задачу в певний час. Тому і таким чином ми зможемо досягти відповідальності команди перед замовником.
Це теж досить момент, тому що ми всі прийшли з розробників, ми вроді би знаємо, що web development, о, прийшла задача, логін в систему. Ти так сразу під час зустрічі з розробником оцінив, це буде тиждень чи 2 тижні. Окей, сразу сказав. По-перше, ти зробив не свою роль, ти вже виконав не своє призначення, не свої обов'язки, і ти міг помилитися. Крім того, тому що команда може ліпше знає, що це не 2 тижні, це місяць. Тому що там може бути якась складна технологія, там може бути, що я не подумав, там згадав про якісь ще додаткові задачі, про соціальні мережі для логіна, а може там не одна, а 10 треба реалізувати. І, соответственно, я помилився. А клієнту вже інформація пішла. Звісно, ми напишемо, да, вибачте, ми помилилися, ми зробили додатковий мітинг, подумали і т.д. і т.п. Але це вже не професійне ставлення до роботи. І у мене є, як завжди, після того, що не робити, декілька порад для зайнятих керівників, керівників, які працюють з декількома проектами одночасно. Згадаємо про GTD, ну це стара технологія, але просто основа. Виконуйте задачі, які менше 5 хвилин вже, не відкладайте їх. Якщо задача менше 5 хвилин займає часу, і ви її можете виконати, виконуйте її як можна швидше. Ставте галочку чи просто забувайте про неї, бо вона вже виконана. Якщо задача займає більше 5 хвилин, подумайте, чи ви можете її делегувати, віддати комусь на реалізацію. Якщо ні, запишіть її в свій список і після того розставте пріоритети. Працюйте по пріоритетам, тому що задачі, якщо ви не розставите пріоритети в себе, то хтось інший розставить їх для вас. І це буде зовсім вже не то, як ви запланували. І ще одна порада: уникайте термінових завдань. Термінові завдання вбивають вас в колеї. Якщо ви звикли працювати, ви намітили план роботи на день, то термінові задачі вибивають вам і ламають весь ваш план на день. Тому уникайте їх або передбачайте їх. В принципі, це в двох словах все від мене про не. Тому, якщо у вас є питання, давайте подискутуємо про тим не, які я сказав тут. Так.
Питання, поради, які прозвучали в даній доповіді, для якого розміру команди розраховані?
Да.
Тому що, наприклад, якщо команда до 10 чоловік, то поняття project менеджера і тімліда дуже часто, ну, межа між ними є досить розмита.
Зрозуміло. Якщо чесно, я працюю з декількома маленькими командами. Тобто в мене може бути 5 команд по від 2 до 4 чоловік.
Тобто ці поради вимагають присутність тімліда, який буде займатися більш технічними речами. Це
Да, це може бути або Team Lead, це може бути Tech Lead. Наприклад, якщо компанія, у нас особисто компанія розбита на технічні частини команди, можна так сказати, компанія на команди, а команда вже займається розробкою різних проєктів. Тобто, можливо, одна команда, ми називаємо їх, наприклад, мобільна команда, команда мобільних розробок, або веб-команда, яка займається веб-розробками. Інколи вони, звісно, перемішуються, але в основному команда, наприклад, джавістів там, теж веб, але іншого напряму. Соответственно, у них є свій техлід, який може їм допомагати в технічних питаннях. А вже кожній команді в нас ще є Project Owner і QA, які вже відповідають за спілкування з клієнтом, за визначання задач, постановку задач і перевірку їх.
Я перепрошую, це у вас один горизонтальний техлід на декілька команд, чи у вас в кожній команді є техлід?
А виходить, що так, один горизонтальний техлід на декілька команд. Тобто він не постійно, він може, ну, він можливо бути включений в якійсь команді, він може бути окремо, тобто такий shared ресурс, можна так сказати.
Тобто tech lead — це не є простий програміст, частина команди, він може бути на кілька командах project manager у вас.
А tech lead і project manager я б не змішував би ці дві.
Tech lead і програміст.
Tech lead програміст. Tech lead є програмістом.
Але він може бути учасник кількох команд також, так?
Да, він може учасником бути або одної, або кількох команд. Так. Він може бути як керівник відділу, технічний керівник відділу.
Дякую.
Так.
Євгене, а що ви розробляєте? Що ці команди розробляють, щоб ми розуміли складність і так далі?
А щоб зрозуміти складність, в принципі, ми займаємося середньою складності проектами. Давайте так.
А що саме? Ну, то
А що саме? Веб-системи entertainment, мобільні системи entertainment, банківські системи. Банківські системи, мобільні аплікації для банківських систем. Що ще?
я більше хочу запитати про складність.
Да.
Коли людина переключається між багатьма проектами, то відповідно природні, що, як би то правильно сказати, складність цих систем не може бути надто високою, зважаючи на ресурси самої людини.
Да. Я тому і кажу, середньої складності.
Тому прості речі.
Тобто, у нас проекти можуть бути від 3 до 6 місяців, від 2 до 6 місяців. Тобто вони не є надто складні. Якщо проект буде надто складний, то, соответственно, має бути більше, тобто одна людина project manager на весь проект. Да, тоді вона вже не перескакує по різним проектам. В залежності від, як ви сказали, складності проекту. Але в даному випадку, коли проекти в нас від 3 до 6 місяців, тому вони не є надто складні.
Тому можна шарити ресурс project менеджера на декілька проєктів.
До речі, можна задавати не тільки питання, може, хтось хоче висловити свою думку, там, сказати.
Свою думку, да, про, можливо, доповнити не. Це теж цікаво. У когось, можливо, хтось в ситуації доповнити не.
Давайте так, підніміть руку, хто вважає, що от керівник, він має бути максимально відсторонений, проектний менеджер має бути максимально відсторонений від цих і максимально себе видалити з усіх.
При умові, що є тімліди в всіх командах, тоді так.
Ну, при умові.
Тоді звичайно.
Тут знову ж таки ми говоримо про розмір команди.
Просто тут про розмір і про наявність тімліда.
Окей, команда 50 чоловік, 10 тімлідів. Да? Ну, 10, напевно, від 5 до 10 тімлідів, 5 техлідів. Project manager.
Не повинен в такі деталі вдаватися. Якраз тут більше дискусія, я думаю, що повинен робити і не повинен робити тімлід.
Про менше.
Якщо він ніби є і одночасно і project менеджером, і тімлідом, і ще навіть трохи девелопує. Тобто тут вже можуть бути дискусії, а коли є тімліди, то, звичайно, дискусії не може бути.
Трохи два. О, то. Да. Окей, дискусія. Давайте поговоримо про це. Да? Коли один у нас тімлід, він і project manager, він і tech lead, він і девелопер.
І команда 10 чоловік.
І команда 10 чоловік. Тоді я не базарю цій людині. Виходить так, що людина виконує три ролі одночасно.
Так.
Що не є, і вони всі конкуруючі.
Якщо команда суперпрограмістів, <laughs> тоді так.
Якщо в тебе команда суперпрограмістів, то ти повністю на них покладаєшся, повністю їм довіряєш, вони повністю відповідають тобі, фідбек надають тобі, і, соответственно, ти не маєш, ти якраз повинен якраз оці не виконувати.
Чому? Якраз тоді є час при такому розмірі команди, тоді є багато часу і попрацювати, тому що коли команда досить самодостатня, і команда бачить, що тімлід має час працювати, але він цього не робить, то це перш за все демотивує команду. І при таких розкладах тімлід повинен показувати приклад, як потрібно працювати.
Да. Або приклад, або проводити більш консультативні зустрічі і, можливо, просто зустрічі з командою. Ну, або якщо вони всі разом, то більше пояснювати чи викладувати своє бачення якихось проблем. Тобто більше, напевно, тоді надихати команду, ніж самому сідати і критикувати їх. Ну, не критикувати, а рев'ювати їх, можливо. Ну, хоча, якщо нема людини, яка це робить окремо, то, соответственно, да. Виходить, одна людина виконує 3 чи 4 ролі, які між собою конкурують.
Тут одне питання так всіх звучить: якщо от там 50 людей команда, 5-10 техлідів, є бізнес-аналітики, є там product owner, все є. Як тоді пояснити власнику компанії, що робить проектний менеджер?
Да.
Проектний менеджер — це наша пташка, яка за цим всім слідкує і перевіряє, чи всі процеси в компанії, в команді команда виконує. Тому це як скрам-мастер, да? Ну, якщо ми скрам згадаємо, да? Скрам-мастер. Скрам-мастер, він зовсім окремо від команди, він збоку, він не в команді. Він збоку і він просто наглядає, дає рекомендації, дає поправки, проводить one-to-one мітинги, спілкується з людьми і тільки допомагає і організовує роботу всієї команди.
Но скрам-мастер, насколько я понял, не отвечает за успех проекта.
Давайте отак, от, де рука була, там це там трошки якось
А яким чином у вас працює ризик менеджмент?
Ризик менеджмент
Так, ну, як він у вас працює?
— це питання у нас, в принципі, так, іменно відокремленого ризик менеджменту, отак, щоб він зразу.
Ні, ну не відокремлено, на проекті ризик менеджмент.
Да. На проєкті команда. Команда надає, в принципі, PM слідкує за цим. Да, до PM це покладена задача.
Як ви трекаєте ризики?
Трекаємо ризики. На великих проєктах ми при оцінці трекаємо ризики. Тобто при оцінці проєкту ми надаємо, кажемо, які ризики можуть виникнути. Потім і наскільки вони будуть впливати на оцінку в кінцевому рівні. А під час проєкту, під кінець проєкту ретроспективи, правда, на великих проєктах рідко вони проводяться. І, в принципі, що в нас ще?
Ну, а на яких рівнях ви трекаєте ризики? Ну, на рівні команди, компанії, клієнта, чи у вас...
В більшості випадків на рівні команди проєкту. Тобто,
То ви клієнту не кажете про ризик?
а клієнту кажемо про ризики, якщо вони впливають на кінцеву дату або на збільшення скопу. Напевно, так.
Дякую.
Sorry, якщо не повністю відповів на твоє питання.
в термінології треба провести one-to-one meeting стосовно термінології.
Можливо, ми заплуталися. Да.
Ще є одна.
Євгене, як ви себе бачите через 3-5 років?
Да.
Зважаючи на методологію, якось так з того виходьте і
Це цікаве питання, якщо чесно, то, напевно, кожен з нас задумується про нього. Мені важко сказати, як я себе бачу. Напевно, так само, напевно, або керівником проєктів, або керівником компанії,
керівником.
яка займається або розробкою, або консалтингом в IT. Я думаю, так. Я відповів на ваше питання?
То ваша відповідь, вам
Ви його задали просто, тому мені цікаво, наскільки я задовольнив вашу цікавість.
Гарна відповідь.
Дякую.
Як ви плануєте стати керівником компанії? Як ви плануєте це зробити?
Не. Слідкуйте за цими не.
Дуже багато конкурентів, щоб всі карти відкривати.
Да. Ще питання, да? В нас є чи нема, чи вже coffee break?
Я думаю, що можна під час брейку все.
У нас час добіг до завершення. Є ще в мене останній слайд. Два останні слайди. Ну, я вам розповів про себе, про три типові проблеми, і що їх можна пофіксити one-to-one мітингами. І в мене є одне бажання, це те, щоб ви прийшли в понеділок на роботу, розказали це команді і забукали one-to-one мітинги. І я думаю, що після того ваша робота в команді покращиться, і ви зробите Dream Team з суперпрограмістом. Дякую.